Роздивляючись ікону з ризою, чи замислювались ви колись, як роблять ризи? Гадаєте, звичайнісінький трафарет? Ні. Адже на окладі ручної роботи можуть бути сотні деталей. Янголятка, квіти, пелюстки, коштовне каміння. Тільки уявіть, на виготовлення однієї такої ризи потрібно півроку.
Можно применять декоративные какие-то приспособления, но учитывать, что если металлическое приспособление в пластилине, здесь оно лежит плоское, оно может хорошо отлиться в резине в дальнейшем, то э, более какие-то объемные фигуры, более объемные фигурки, они могут резину порвать.
Це уривок з майстер-класу створення окладів у галереї «Соборній». Клас показує іконописець Наталія Шульгіна. Вона добре знається на окладах. Доказ її майстерності на стінах галереї. Тут представлені три богородичні ікони, всі з ризами ювелірної, бездоганної роботи. Тому учасники майстер-класу, а це художники, студенти іконописних відділень, слухають пані Наталію із захватом.
Было дело, я пыталась, думала, что м, попробую, вот, но мне показалось трудно. Вот, сейчас вот я слушаю, смотрю, в общем, ин- интересно. Но э, у меня есть желание попробовать, но, конечно, не целый оклад, а может быть, вот какие-то вот э, отдельные части, вот, э, как вот на иконах есть древних, там какие-то нимбики, цаты, там что-то такое вот.
Лікнеп для непрофесіоналів. Виготовлення окладу починається з пластиліну. Краще взяти скульптурний. Він продається у художніх крамничках, каже майстриня.
Он более упругий, он хорошо держит форму, и он очень хорошо ведет себя при различных температурах, потому что летом лепить из обычного пластилина вы просто даже не сможете, он сразу потечет.
З пластиліну народжуються різні деталі окладу. Робота дуже копітка. Треба бути посидючим і терплячим, а під руками має бути купа інструментів.
Каждый элемент вылепливается, каждый элемент выглаживается, каждая складка, помимо того, что она про, э, углубляется, она еще декорируется. Поэтому это где-то, наверное, порядка трех месяцев идет на полную икону, вылепить ее.
Найпростіший варіант окладу родом з сімнадцятого-вісімнадцятого сторіччя – звичайна фольга. Втім, вона не виконувала своєї функції, адже риза не тільки прикраса, це захисне покриття ікони.
Декоративная составляющая, если это грамотно и красиво выполнено, она может очень дополнить образ. Она может быть и ухудшить, и скрыть. Бывает, что декоративная составляющая, она как бы заслоняет образ собой, своей яркостью, своим блеском.
Це лише один з майстер-класів, який пройшов у рамках щорічної виставки «Торжество православ'я» у галереї «Соборній». До Києва з'їхались іконописці з Харкова, Вінниці, Полтави. Буквально за один день вони відвідали чотири практичні заняття, подивились навчальні фільми про різні техніки іконописання і просто відпочили душею серед прекрасних богородичних ікон.